Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати желейний торт. А тепер скажу вам, що буду сьогодні додавати до цього торту. Ну, желатин для сметани. Я взяла такі дві пачки по 25 г. У мене сьогодні 1 літр сметани. Це я сказала у літрах. 5 пачок такого желе. 2 червоних, 2 зелених і одне Манільний цукор один. Цукрова пудра, я поки взяла отакий на 250 мл стакан, а там буду пробувати вже на цукор. Печиво таке шоколадне, і печиво хрустик з маком. І взяла 5 таких цукерків шоколадних. Це для прикраси, щоб зверху трошки прикрасити. І скажу вам, що от я зараз буду заливати желе, робити, розробляти. І вже взяла з холодильника сметану, поставила на сіл, хай вона. Гріється, щоб коли ви будете додавати оцей розтоплений желатин до неї, щоб вона не звернулася, вона повинна бути вже така трошечки кімнатної температури. Навіть можна її підігріти на водінній бані, щоб вона вам не звернулася, щоб не була дуже холодною. Ну, а за все, я буду розводити желе. І покажу вам зараз. Буду розводити желе. але я розвожу сьогодні по другому методу. Мені, дівчатки підсказали, що не треба. Ставити на водяну баню там і його розводити на водяній бані. Можна зразу з стакана отак насипати ків'ятка і роз... гарно розводиться. Попробую Висипаю вже тарілочку. Це стакан у мене на 250 мл, він трошки не повний. Можна на 250 мл, набрати його повний-повний. І залию сюди. От і побачу, як він швиденько розійдеться. Шеле я вже все розтворила і скажу вам, що мені на водяній бані чомусь кажеться, що воно і швидше розтворяється і краще. Ну, але це вже кожен хай робить, як йому подобається. А сьогодні я спробувала так. А Зараз буду ставити в коридор, і в коридорі воно гарненько застине і швидко. На дворі сьогодні такий трошки морозець, я думаю, що не треба і в холодильник ставити його. Пройшло 40 хвилин, я подивилася, жиле вже майже, майже застило. Я буду тепер заливати желатин, хай розбухає. Ще одну пачку, дві пачки по 25 грам. І 200 мл взяла кімнатної температури води Кипяченої води, кіпяченої. Розмішаю і залишу, хай набухає. Показувала на набухає. я додам до сметани ванільний цукор. У мене тут 16 г, І буду додавати цукрову пудру. гарненько вимішаюсь. Я попробую на цукор і на мій смак ще треба трошки додати цукру. Так, трошки менше, як половина стакана ще. Додам. Так, добре, перевішала. Попробувала на цукор, не треба більше цукру. А я трошечки поламаю оце печиво. Отак просто пополам. Можна так і цілим його туди закинути. Я люблю, щоб трошечки воно було поламане. Желатин гарненько розтопився і ставлю хай трошечки остине. Поки желатин буде трошки остивати, а я поріжу желатин. Кажу вам, як воно зловилося. Ось як гарно. Вещі які кусочки ціленькі, гарні. Нарізала. Я буду засипати сьогодні в таку миску, я застелила її харчовою плівкою, ну і таку ще стіклянну, якщо сюди не поміститься. І тепер я люблю його все разом в сметані перемішати і просто заляти у посудину. Ну, а сьогодні вже зроблю так трошечки інакше. Ось беру, трошки простив. Желатин. і буду додавати два сніданки печимо, трошки залі. А тепер буду брати рукою, напевно, отак руками розкидати. Це ж ми червоне, Кі? колір зелений. Знову жиле. Перечув знову розкіну. Ну, ось. Помістимося на тортик в одну посудину і бачите, отак, ну, якось так. Він вже імівся, вже. І поставлю в холодильник, коли застинеть, покажу вам, який получився. і як буде нарізатися. Пройшло 5 годин і покажу вам, як гарненько торт желений Бачите. Зараз ви з посудини, зніму плівочку і покажу вам вже, який він в розрізі. А зараз покажу, який вийшов. Я трошки приукрасила тими шоколадними цукерками, які я мала, і казала, що для прикраси. Ну, хотіла тільки тортик приукрасити, а приукрасила і тарілочку. Трошки попадав шоколад туди. Ну, що буду різати і покажу вам, який він всередині і як нарізається. О, візьму тарілочку зразу поставлю. Гарно нарізається. Ось такі він всередині. покажу вам. Такі і отут покажу. Бачите? Ось Зараз наріжу, покажу далі, як нарізається. Це кожен вже як бажає, так нарізає. А я ось так зараз. такими кусочками. Ось Такі гарні кусочки нарізається, гарно. Такі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такий торт шалений, приготуйте і ви. Це просто, швидко і смачно. І дуже гарно виглядає на святковому столі. І всім дуже гарно дякую за ваші лайки, підписки, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І гарно вам дуже дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, щасливі і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!